Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. І якщо вам потрібен швидкий, надійний та доступний SSD для апгрейду комп'ютера або ноутбука, Lexar NM710 – це одна з цікавих пропозицій на ринку. PCI Express 4.0 накопичувачів. Він поєднує хорошу швидкість, сучасні технології та високу енергоефективність. Але чи дійсно він відповідає вимогам сучасних користувачів? Давайте розбиратися. Але перед початком, як завжди, від вас ось така вподобаєчка, підписочка і коментар для підтримки цього відео. Ну а ми полетіли. Lexar NM710 – це класичний M2 2280 NVMe SSD, який має компактні розміри 80-22 на 2,45 мм та вагу всього 7 грамів. Форм-фактор M2 2280 робить цей SSD універсальним для сучасних ПК, ноутбуків та ігрових консолей. SSD не має вбудованого радіатора або теплорозподільної пластини, що є плюсом, так і мінусом. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. З одного боку, це дозволяє встановлювати накопичувач навіть у ноутбук та ультрабуки, де простір для додаткових елементів охолодження обмежений. З іншого боку, у системах із високим навантаженням або поганою вентиляцією може знадобитися додатковий радіатор, адже SSD під великим навантаженням може нагріватися до 70 градусів. Накопичувач підключається через інтерфейс PCI Express 4.0 X4, що забезпечує максимальну швидкість передачі даних. Важливо, що він також зворотньо сумісний з PCI Express 3.0, проте в такому разі швидкість буде обмежена можливостями попереднього покоління. Lexar NM710 пропонує 5000 МБ в секунду швидкості читання та 4500 МБ в секунду запису, що майже вдвічі перевищує можливості SSD на PCI Express 3.0. Це означає, що операційна система завантажується буквально за кілька секунд, а великі файли копіюються значно швидше, ніж на традиційних SATA SSD. Lexar NM710 – це хороший вибір для швидкого завантаження ігор, роботи з великими файлами, редагування відео у 4К і навіть базового 3D-рендерингу. Хоча він не є топовим у своєму класі, наприклад, Samsung 990 Pro або Western Digital Black SN850X мають швидкість понад 7000 МБ в секунду. У реальних сценаріях різниця буде помітна лише у дуже важких завданнях. Модель використовує протокол NVMe 1.4, що забезпечує покращене керування енергоспоживанням, зменшує затримку доступу до даних і збільшує швидкість у тривалих навантаженнях. Одна з головних особливостей – підтримка Host Memory Buffer 3.0. Це технологія, яка дозволяє SSD працювати без вбудованого DRAM кешу, використовуючи частину оперативної пам'яті комп'ютера.
Це важливо, адже накопичувачі без DRAM зазвичай мають нижчу швидкість при довготривалих навантаженнях. Lexar NM710 має ресурс 600 ТБ запису. Це означає, що за весь термін служби можна записати 600 ТБ даних, що еквівалентно 328 ГБ щодня. Також виробник заявляє 1,5 мільйони годин напрацювання на відмову, що є стандартним показником для сучасних NVMe SSD. Щодо тестів, я обрав Lexar NM710 на 1 ТБ, де у програмі Crystal Disk Mark він показав наступний результат. Швидкість читання у нас 5260 МБ в секунду, а швидкість запису 3677 МБ в секунду. В програмі ATTO Disk Mark результат наступний. Швидкість читання у нас 4910 МБ в секунду, а швидкість запису 4240 МБ в секунду. В програмі AS SSD результат наступний. Швидкість читання у нас 4359 МБ в секунду, а швидкість запису 4341 МБ в секунду. Під час тестування у реальних умовах накопичувач показав себе як стабільний та швидкий у повсякденному використанні, такому як копіювання файлів, швидкість залишається стабільною, хоча при запасі дуже великих обсягів даних помітно короткочасне падіння швидкості через заповнення кешу. Температура SSD без додаткового охолодження тримається в межах 50-60 градусів у звичайному режимі та може досягати 70 градусів під навантаженням. Це стандартний показник для NVMe дисків без радіатора, тому для високонавантажених сценаріїв, монтаж відео або геймінг варто розглянути варіант з охолодженням. Щодо стабільності роботи, Lexar NM710 поводиться добре навіть при великих навантаженнях. Він не має тротлінгу у стандартних сценаріях, хоча під тривалими записами на максимальній швидкості швидкість може трохи падати. Це SSD буде чудовим вибором для геймерів, які хочуть зменшити час завантаження ігор, а також для звичайних користувачів, яким потрібен швидкий диск для роботи та розваг. Lexar NM710 – це швидкий, надійний та доступний PCI Express 4.0 SSD, який добре підходить для оновлення ПК, ноутбуків та навіть PlayStation 5. Він забезпечує високу швидкість, гарний ресурс запису та енергоефективність, а також сучасні технології, що допомагають підтримувати стабільну продуктивність у більшості сценаріїв. Якщо ви шукаєте надійний SSD за розумні гроші, Lexar NM710 стане чудовим варіантом. Якщо у вас є щось додати або що потрібно ще протестувати, напишіть про це в коментарях під цим відео. Не забудьте підписатись на канал, потиснути ось таку вподобаєчку та на дзвоник. Ну і звичайно, з вами як завжди був Юра, і на сьогодні це все.